Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, як поводитись за столом. Відгадайте загадку. У лісі народився, у лісі виріс, у дім зайшов, всіх навколо себе зібрав. Так, це стіл. Діти, скажіть, для чого нам потрібен стіл? Так, за столом збирається родина і в будень, і в свято. Ми часто сідаємо за стіл зі своїми рідними та друзями. Тому всім потрібно знати правила поведінки за столом. Вони допоможуть почуватися зручно і невимушено. Які ж існують правила поведінки за столом? Перед тим, як сісти за стіл, помий руки. Сядь зручно, руки тримай на колінах. Поклади на коліна серветку. Розпочинай їсти після того, як усі наповнили тарілки. Їж не дуже швидко, але й не надто повільно. Пережовуй їжу із закритим ротом, не плямкай. Цього не станеться, якщо ти не будеш набивати рота. Не тримай ложку у кулаку. Виходячи з-за столу, не відсувай стільця, а акуратно відстав його, а потім постав на місце. Після їди подякуй. Що і як треба їсти, зараз ми з вами дізнаємось. Якщо в роті опинилася кістка з риби або з оливок, не слід її ковтати. Слід за допомогою того, чим їдять продукт, витягти її з рота. Виноград їдять руками, тож виноградне зернятко треба витягти з рота руками. Кістки і зернятка кладуть на край тарілки. А як же їдять суп? Ложку з супом підносять до рота, а не нахиляються до ложки усім корпусом. Їдять з краю ложки, не сьорбаючи. Тарілку треба відхилити від себе. Якщо суп гарячий, на нього не дмуть, не перемішують ложкою, а чекають кілька хвилин, доки схолоне.
Як же їдять десерти? Печиво, маленькі пиріжки, кремові тістечка їдять руками. Морозиво і пудинги їдять ложечкою. Пиріг і торт їдять виделкою. А як їсти макарони? Зубці виделки опустити в макарони, крутити, намотуючи макарони на виделку. Можна розрізати макарони на дрібні шматочки. Як їсти кавун? Розрізаний на тонкі скибочки кавун їдять від усього шматка. Кісточки необхідно виковирювати виделкою і класти їх на тарілку. Піцу їдять виделкою і ножем. Можна також кусати від усього шматка. Можна однією рукою тримати за край, а другою підтримувати знизу. Яблука, груші, персики розрізають на дві або чотири частини. Можна обчистити від шкурки. Невеликі плоди розрізати не прийнято. Вишні беруть руками і кісточки збирають у долоню. Сливи й абрикоси можна їсти, відкушуючи від усього плода. Виноград беруть пальцями, кісточки збирають в руку. А зараз перевіримо, як добре ви все запам'ятали. Який предмет із меблів навколо себе всіх збирає? Стіл. Чого бажають, коли сідають до столу? Звісно, смачного, молодці. А зараз пограємо в гру «Так чи ні?». Сиджу за столом, поклавши лікті на стіл. Під час обіду беру з собою за стіл пульт від телевізора. Під час обіду беру з собою кота і саджаю його на коліна. Фрукти дістаю з компоту руками.
П'ю компот обережно, не розливаючи його. Молодець! Гадаю, що ви добре засвоїли правила поведінки за столом. До нових зустрічей!